Восьма вечора. Їдемо зі мною до дівчаток на Полтавщину. Трамвайчик майже пустий, ну я і водій. І гарно. Ось я вже і в метро. Зараз поїдемо на вокзал. Ескалатор працює.
Туалет, камера схову та готель «Експрес», де ви можете розрахуватися готівкою або безготівково через термінал.
Прибуттю затримується на 15 хвилин. В шляху прямування поїзд може змінити час запізнення. Час прибуття і платформа буде оголошено додатково. Шановні пасажири, прийміть наші вибачення за доставлені вам незручності. Увага, до відома зустрічаючи. Швидкий поїзд 111/112 Ізюм-Львів по прибуттю затримується на 15 хвилин. 11/112 Ізюм-Львів буде прийнято до другої платформи на другу колію. Вихід до поїзда здійснюється через північний та південний тунелі. Платформи на другу колію. Швидкий поїзд 111/112 Ізюм-Львів прибуває до другої платформи на другу колію.